Музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка вже готовий до відкриття вісімдесят дев'ятого театрального сезону, який відбудеться третього жовтня. В цей час покажуть виставу «Сліпий» за творами Тараса Григоровича Шевченка. В цілому на жовтень місяць заплановано сімнадцять вистав, і всі вони на українську національну тематику. Вистава, з якою розпочнуть сезон наші актори, не нова, але показ її саме зараз дуже важливий, вважає Сергій Линник. Так театр планує підтримати хлопців, які воюють в зоні АТО.
«Сліпий» – це козацька патріотика, красивий український спектакль. Я думаю, що напередодні буде іще проведена інформація. І от на базі цього заходу третього жовтня буде збір коштів. Це для, для всіх нашого міста, всіх небайдужих людей, збір коштів для допомоги нашим бійцям і конкретно для наших чернігівських батальйонів.
Твори зарубіжних авторів також братимуть до роботи, але цього року їх кількість значно зменшиться. Є обмеження у показі комедійних вистав. Традиційний фестиваль «Слов'янські театральні зустрічі» також не відбудеться.
Фестиваль, на жаль, не бу-, не відбудеться, тому що засновниками фестивалю все-таки є три сторони. Вони є засновниками, це Брянськ, ну, Чернігів був перший, Росія, Білорусь. І за узгодженням театрів, з якими ми підтримуємо зв'язки, ми вирішили в цьому році стриматися від проведення цього фестивалю, щоб не було у нас якихось етичних питань і адміністративних.
Та не дивлячись на нерайдужні перспективи, дивувати все одно будуть, кажуть режисери. Вже зараз є певні надпрацювання, якими вони поділились з нами.
В планах у мене в цьому сезоні стоїть Старицький «Лиха доля». Або інша є назва, і вона більше іде з цією назвою ця робота, це «Циганка Аза».
Для маленьких глядачів Тетяна Шумейко створить казку.
Автор цієї казки Євгеній Журавкін, він актор і режисер Севастопольського театру імені Луначарського. Ну, назва така «Принцеси». Це п'ять історій про різних принцес.
Поговоривши про перспективи, не обійшли проблемні моменти. Сергій Линник нарікав на недостатнє фінансування. Театр переживає часи жорсткої економії. До того ж, значно скорочується гастрольна діяльність естрадних виконавців. Артисти, які мали би приїхати у вересні та жовтні місяці до Чернігова, наразі можуть до нас не доїхати. Про це заявив директор Чернігівського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Сергій Лінник на прес-конференції журналістам. А таким чином Олег Вінник, Ніна Матвієнко, а також вистава «Будьте як вдома» на сьогоднішній день під загрозою.